Шановні друзі, вітаю вас у центрі офісної гістероскопії і гістерорезектоскопії. Я пишаюся тим, що ми фактично є піонерами цього напрямку в Україні. І у нас є багато пацієнток як в межах країни, так і за її межами. Виконуємо ми сотні процедур щорічно і багато навчаємо навіть інших лікарів цьому дуже цікавому і перспективному напрямку. Особливість офісної гістероскопії полягає в тому, що ми використовуємо дуже мініатюрні інструменти. За рахунок цього немає необхідності в загальній анестезії. Є свої підхіди не тільки для діагностики, це не просто зазирнути в порожнину матки і подивитись, це про серйозну внутрішньоматкову хірургію, яку раніше виконували виключно в стаціонарі і то не в усіх клініках. Зараз ми можемо за допомогою офісної гістероскопії видалити поліп, видалити синехії в порожнині матки, видалити перетинку матки, субмукозну лейоміому, полікувати нішу після кесарського розтину і дуже багато інших речей ми виконуємо за рахунок офісної гістероскопії. Особливо багато цікавих новинок у нас в напрямку репродуктивної медицини. Покращуємо результати екстракорпорального запліднення за допомогою також цього методу. І ми можемо зараз оцінювати репродуктивну функцію жінки, виконуючи офісну гістероскопію і одночасно ультразвукову соногістерографію, тобто ми можемо оцінити і порожнину матки, і прохідність маткових труб, стан органів малого тазу за одну процедуру. Якщо жінка дуже хвилюється, таке інколи буває, у нас є всі можливості, щоб зробити седацію, закис азота, сучасні методи аналгезії та седації, які дозволяють комфортно перенести цю процедуру в, ну, фактично майже у ста відсотках випадків. Хочу сказати, що під наркозом також ми багато робимо ці процедури в інших клініках. Також не завжди ідеально переносяться процедури і анестезії. Тобто наркоз – це не є гарантією, що буде все добре. Тому ми робимо це без наркозу, і це велика перевага, тому що це робить процедуру, процедурою однієї години, тобто хірургія на однієї години, ви прийшли, ми зробили, ви попили каву і пішли додому. Вам не потрібна госпіталізація, не потрібна велика кількість аналізів, не потрібна додаткова консультація анестезіолога. І це економить час ваш і гроші. А також дуже зручно, і ви не випадаєте з вашого повсякденного життя. Тому, якщо треба вам зробити якусь маніпуляцію гістероскопічну, подумайте про такі можливості, які є зараз для, як для мешканців Дніпра і області, так і для всієї України і за її межами.